Кожної неділі, незважаючи на погоду чи пору року, у самому серці Кременчука збираються віряни. Неважливо, до якої конфесії вони належать, тут немає поділу, лише спільне бажання миру, злагоди та сили. Це місце, мов духовний маяк, де тиша молитви голосніша за будь-який галас. Цієї неділі молебень був по-справжньому особливим, адже саме на цей день випало свято Святої Трійці.
Сьогодні Церква Христова святує, святкує День сходження Святого Духа, який зійшов уперше на апостолів, на учнів Христових, коли вони були однодушно разом.
Люди несуть у серці спільне прохання – здоров'я для тих, хто нині на передовій, хто щоденно береже наш спокій і захищає мирне небо над головою. У кожному слові молитов звучить віра в перемогу над злом, яке прийшло випробовувати народ.
Молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа за нашу перемогу, за тих, хто сьогодні там, на лінії зіткнення, боронить нашу країну по всіх фронтах. Господи, допоможи, дай вправності і мужності.
Представники різних конфесій по черзі ведуть молитви, але всі слова сплітаються в єдину гармонію, наче багатоголосий духовний гімн єдності.
Хай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад.
Коли останнє слово молитви стихає, настає особливий момент тиші, ніби саме небо дослухається до цих щирих прохань. Так закінчується кожна неділя у Кременчуці, не просто черговий день, а святий акт єднання. І кожен іде додому зі світлом у душі, яке знову і знову народжується тут, серед тих, хто щиро молиться за тих, хто нас боронить. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.